Вправа номер двадцять чотири, перший пункт. Пружина в розтягнутому стані має довжину дванадцять сантиметрів. Якою є довжина недеформованої пружини, якщо видовження дорівнює двадцять міліметрів? Ну що ж, звичайне просте завдання на видовження. Видовження – це зміна розмірів. У нас є зміна розмірів, ну і є пружина, яка, яку має довжину в розтягнутому стані. Отже, позначимо літерою L у нас дорівнює дванадцять сантиметрів. Є. Так, видовження позначається літерою X. Записуємо X дорівнює двадцять міліметрів. Тут у нас міліметри, тут сантиметри. Давайте міліметри перетворимо в сантиметри. Отже, це дорівнює десять міліметрів це один сантиметр, то це буде два сантиметри. Є? Нас запитують, якою є довжина недеформованої пружини. Позначається літерою L нульове, так можна позначити. Ну що ж, оскільки у нас видовження – це зміна розмірів, а кінцевий розмір у нас більший, ніж початковий, то ми можемо записати, що х, давайте навіть так позначимо, х видовження – це L мінус L нульове. Пружину у нас розтягнули, наскільки розтягнули, це і є видовження. Ну а звідси, як нам знайти L нульове? Ну, навіть логічно, якщо пружина стала дванадцять сантиметрів, а вона розтягнулася на два сантиметри, то яке початкове положення треба від дванадцяти відняти два. Як отримати це формульно? Ми L нульове з протилежним знаком шукаємо, переносимо ліворуч, а х переносимо праворуч всюди, змінюємо знак. То записуємо, що звідси випливає, що е, мінус L нульове переносимо, буде просто L нульове дорівнює. Справа у нас L, зліва було х, а справа буде мінус х, L відняти х. Є? Ну що ж, давайте обчислювати, чому дорівнює L нульове. Записуємо L нульове дорівнює від L дванадцять сантиметрів. Віднімаємо х, це у нас два сантиметри. Ну і це буде десять сантиметрів. Є? Записуємо відповідь. Так, якою є довжина недеформованої пружини? Записуємо L нульове дорівнює десять сантиметрів. Ну що ж, ось таке просте завдання на видовження. На цьому вправу завершено.